Сьогодні ми святкуємо, увага, дві тисячі двадцять четверте Різдво Ісуса Христа. За всі ці роки воно обросло купою всяких атрибутів, ритуалів, традицій і навіть забобонів. Але дуже-дуже корисно для кожного з нас подивитися на перше Різдво. Саме перше Різдво. І на допомогу нам прийде євангеліст Матвій. Він описав цю дуже просту історію, але вона дуже корисна і потужна для кожного з нас. Бо саме ця історія змінює серця людей, змінює долі людей. І тож ми сьогодні також будемо дивитися на цю першу історію Різдва і будемо очікувати, що Дух Святий буде міняти наші серця і наші душі. Тож, Євангелія від Матвія, перший розділ, вісімнадцятий вірш і нижче. Народження Ісуса Христа відбулося так. Чому саме ця історія є в Біблії? Чому е, ми маємо згадувати про Різдво саме Ісуса Христа? Тому що Ісус Христос – це найвідоміша людина за всю історію людства. Ісус Христос є е, тою людиною, яка залишила найбільший спадок для всіх поколінь людей і для кожного з нас, для тих, хто живе в дві тисячі двадцять четвертому році тут, у Дніпрі. Ніхто ніколи не зробив стільки, скільки зробив Ісус Христос. Його ім'я сьогодні згадується по всіх континентах, на всіх язиках, у всіх народах. І ми сьогодні згадуємо Різдво саме Ісуса Христа. Кожен з нас народився, але наше народження не святкують по континентах, у всіх церквах. Але всі церкви, всі люди сьогодні святкують народження саме Ісуса Христа. Чому? Чому? Тому що Ісус, само, саме ім'я з єврейської, значить Бог, який спасає. А Христос – це його статус, його титул, його місія. Він Месія, який має принести людям спасіння, має врятувати людей. І християнство тут дуже кардинально відрізняється від язичницьких релігій, від всіх інших релігій, які існують зараз на земному шарі. Тому що християнство вчить, що людина не може спасти сама себе. Всі інші релігії вчать, як людина спасе сама себе. Так роби, так не роби, і будеш спасенна. Але християнство каже, що людина не може спасти себе, що б вона не робила.
Спасає тільки Бог за його власним бажанням і тим шляхом, який він сам обрав для цього. Далі читаємо. Марія, його мати, була заручена з Йосифом. Перед їхнім одруженням виявилось, що вона вагітна від Святого Духа. І тут перша інтрига цієї історії. У Ісуса була мама Марія, молода дівчина. Вона була заручена з Йосифом, молодим хлопцем, її нареченим. Вони чекали на весілля для того, щоб бути шлюбом. І тут вони готуються до свята, як трапляється дуже така трагічна і страшна річ. Дівчина, яка повинна себе зберігати для майбутнього чоловіка, вона вагітна. У тій культурі, як і у нас в церкві, статеві стосунки можливі лише в шлюбі між чоловіком та дружиною, але не до шлюбу. Невинність – це не те, що дівчина втрачає при першому сексі. Невинність – це те, що дівчина дарує своєму чоловіку у першу шлюбну ніч. І тут Йосиф був шокований. Його наречена, яка мала зберігати себе саме для нього, до весілля вона вже вагітна. Йосиф думає, що Марія зрадила йому. Він шокований. дев'ятнадцятий вірш. Але Йосиф, її чоловік, був праведним і, не бажаючи зганьбити Марію, вирішив таємно відпустити її. Якби всі дізналися, що Марія вагітна до шлюбу, по правилах тієї культури її мали забити камінням до смерті. Тож, слава Богу, Йосиф був благочестивою людиною, він вирішує відпустити Марію, не мститися їй, зберегти їй життя. Але, читаємо далі, двадцятий двадцять перший вірші. Коли ж він про це думав, з'явився йому уві сні ангел Господній та сказав: Йосифо, сину Давида, не бійся взяти Марію, дружину свою, бо зачате в ній від Духа Святого. Вона народить сина, і ти назвеш його Ісус, бо він спасатиме народ свій від його гріхів. Ангел Господній – надприродна істота, яка з'являється Йосифу. Бог використовує ангелів, щоб донести якусь істину до людей. Тож у вісні Йосифу приходить ангел. І він каже, що Марія не згрішила.
Дух Святий, а це третя іпостась Божества, зійде, чи вже зійшла на Марію, і вона завагітніла від самого Бога. Тож і дитина, яку вона народить, це буде хлопчик від Бога. В один час і людина, і Бог. Це не значить, що народиться новий Бог, тому що Бог єдин і Він вічний. Це означає, що Бог втілиться, Він стане людиною, Він прийме тіло. Навіщо? Це найголовніше в різдвяної історії. Яка мета цього? Який сенс цього? Він спасатиме народ свій від його гріхів. Це найважливіша звістка Різдва. Народиться той, хто буде спасати людей від гріхів. Я не знаю, чого ви очікуєте від народженого Ісуса. Можливо, щоб Він зцілив вас. Можливо, щоб Він нагодував, підняв зарплату чи підняв настрій. Я не знаю, що у вас в планах щодо вас самих, що має зробити для вас цей народжений Христос. Але, дивіться, головна місія, головна мета приходу Ісуса Христа на землю у цих словах – спасти людей від гріхів. Гріх – це наша найбільша проблема. Ми всі грішники, і це найгірше, що може статися з нами. Ми грішники не тому, що робимо гріх. Ми грішники тому, що народилися такими. Ми не можемо спасти себе від гріха. В нам, в нас немає такої сили, щоб змінити свої гріховні думки, свої гріховні серця та душі. Виховання не спасає від гріху. Добрі справи не спасають від гріху. Філософія не спасає від гріха, тому нам потрібен Спаситель, який спасе нас від гріха. Тож у Різдво важливо думати, що народився не просто якась дивна дитина, якийсь чудотворець чи цілитель. У Різдво важливо розуміти, що народився Спаситель грішників. Якщо я грішник, Я у Різдво святкую народження мого Спасителя, який спасе мене від гріху. двадцять другий, двадцять третій вірші. Усе це сталося, щоби сповнилось сказане Господом через пророка. Ось діва завагітніє і народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що перекладається «з нами Бог». Євангеліст Матвій цитує пророка Ісаю, який за сімсот років передбачив народження Ісуса. Тож, виконання пророцтв Старого Завіту, виконання пророцтв пророків показує, що Бог керує історією людства. Тож послати Ісуса Христа як єдиного Спасителя – це єдиний Божий план для всього людства, для всіх поколінь, для кожного з нас. Крім того, одне з імен Месії – Еммануїл, що значить «з нами Бог». І це най, е, така найулюбленіша моя звістка Різдва. Чому? Тому що гріх розділив нас з Богом. Ми не можемо досягти тих стандартів, які є в Бозі. Він святий, а ми гріховні. Ми не можемо піти на небо, піднятися до Нього. Тож Господь, щоб бути з нами, сам спускається з небес до нас. Він приходить в наше життя, в наші обставини. Він стає таким, як ти і я, щоби бути з нами, для того, щоб спасти нас від гріха. Бог втілюється, щоб Він став особистим нашим Спасителем. двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. Прокинувшись від сну, Йосиф зробив так, як звелів йому ангел Господній, і взяв Марію за дружину, але не знав її, поки вона не народила сина свого первонародженого, і він дав йому ім'я Ісус. Це дуже потужний такий приклад мужності та відповідальності. Подивіться на Йосифа. В нього були свої плани на власне життя. В нього були свої плани на власний шлюб. Але він повністю підкоряється плану Бога для себе, навіть коли він, може, не згоден з цим. Його дружина вагітна, не від нього. Але Бог запланував, щоб він одружився з цією жінкою, щоб він став прийомним батьком для Ісуса. І він з радістю виконує це. Він приклад мужності та клонитися йому. Ще три дивних героя – це язичницькі мудреці, волхви.
які стали повноправними учасниками цієї різдвяної історії. Ми не знаємо їхніх імен. Ми не знаємо, звідки вони взялися. Ми не знаємо, куди вони пішли потім. Але в цю різдвяну історію вони війшли тільки тому, що вирішили поклонитися Ісусу Христу. І євангеліст Матвій записує саме цю історію і саме цей е, приклад для кожного з нас. Це наймудріша річ у твоєму житті, яку ти можеш зробити, це поклонитися Ісусу Христу. Третій, четвертий вірш. Це зовсім інший персонаж цієї різдвяної історії, такий антагоніст. Почувши про це, цар Ірод занепокоївся, а з ним і весь Єрусалим. Він покликав усіх первосвящеників і книжників народу та запитав їх, де мав народитися Христос. Юдейський цар Ірод прийняв звістку про народження нового царя як таку загрозу для своєї влади, для свого царства. І він захотів убити цього немовля Ісуса Христа. Перша думка про царя Ірода, яка погана людина, так? Як же ж він зміг таке зробити? Але, друзі, річ у тому, що в цьому Іроді кожна людина на землі має побачити саме себе. Чому? Тому що кожному з нас так важко підкорятися царю Ісусу Христу, підкорити йому свої бажання, свою волю, своє життя. П'ятий, шостий вірші. Вони, тобто волхви, мудреці, відповіли йому: у Віфлеємі в Юдеї, бо ось як написано пророком, і ти, Віфлеєме, земля Юдина, нічим не менший серед володінь Юдиних, бо з тебе вийде володар, який буде пасти народ мій Ізраїль. Тож у народженні цього немовляти не було жодної випадковості. Все, що Бог обіцяв через своїх пророків у Старому Завіті, Ісус виконує повністю. Сьомий і далі. Тоді Ірод таємно покликав мудреців та довідався в них про час, коли з'явилася зірка, і, надіславши їх до Віфлеєма, сказав: «Ідіть та добре розвідайте про дитя, а коли знайдете, то сповістіть мене, щоб я також прийшов та поклонився йому». Вислухавши царя, вони пішли. І ось зірка, яку бачили на сході, йшла перед ними, доки не зупинилася над місцем, де було дитя. Побачивши зірку, вони дуже зраділи. Друзі, Бог робить дивовижні речі, щоб привести людей до Ісуса.
Там у мудреців до Ісуса їх вела зірка. Я не знаю, що було вашою зіркою, чому Господь приводить вас до Ісуса Христа. Але мета всіх обставин, які Бог використовує в вашому житті, одна. Він хоче, хоче вказати вам на Ісуса Христа, який може спасти вас від гріха. Ви сьогодні тут тільки тому, що Господь хоче вказати вам на Ісуса, на того, хто може спасти вас від гріха. Одинадцятий вірш. Коли ввійшли в дім, побачили дитя з Марією, його матір'ю, і, впавши ниць, вони поклонилися йому. Потім відкрили свої скарбниці і піднесли йому дари – золото, ладан та смирну. Як тільки волхви побачили Ісуса, вони відразу поклоняються йому. І це їхнє поклоніння порушує всі традиції тієї культури. Багаті поклоняються бідному, дорослі поклоняються немовляті, язичники поклоняються єврею. Крім того, Ісус ще не зробив жодного дива, Він ще нікого не зцілив. Він ще не вчив народ своїми мудрими притчами, він просто дитина. Але якби він був, був просто дитиною, поклоніння йому було б неможливим. Ця дитина – це немовля, відночас і людина, і Бог. Тому наймудріше, що можна зробити в своєму житті – підкоритися йому і поклонитися Ісусу. Крім того, волхви принесли йому дари. Кожен з цих дарів є пророчим. Він викриває пророчу долю цього немовляти у майбутньому. Золото – це подарунок царям. Народився цар світу. Ладан – символ служіння священника, пахощі. Народився священник. Смірна – засіб для бальзамування мертвого тіла, символ смерті. І смирна – дивний подарунок для дитини. Ми не даруємо дітям на день народження те, що символізує про їхню смерть. Подарунок смерті отримала лише одна дитина – Ісус. Він спасе людей від гріхів саме через свою смерть. Він стане жертвою за наші гріхи. Він буде покараний смертю за наші злочини. Ось у чому сенс Різдва.
Друзі, Бог попіклувався, щоб ця проста історія Різдва потрапила до нас, щоб вона прийшла сьогодні в наше зібрання, щоб ми відкрили Біблію, читали її. Чому? Тому що ця проста і дуже доступна історія має впливати на наші серця. І в цій різдвяній історії є три речі, які мають дуже потужний вплив на наші душі. Перше – Різдво про Ісуса. Він – центр Різдва. Ісус – сенс Різдва. Ісус – головний герой Різдва. Про Його народження говорили пророки за сотні років. На Ісуса вказує зірка. Ісуса шукають. До Ісуса приходять. Перед Ісусом поклоняються. Тож нехай у Різдво наші серця будуть спрямовані не на нас, а на Ісуса. Друге, що ми бачимо тут, Ісусу приносять дари. Це так природньо вшанувати Ісуса Христа як царя, як священника і як Спасителя. Подарувати йому те, чого Він заслуговує. Тож, будь ласка, подаруй Ісусу своє скорення, послух, покірність, поклоніння. Подаруй Ісусу своє життя. І третє. Головний дар не той, що ми приносимо Ісусу, а той, що Він приніс кожному з нас. Ісус народився, щоб стати головним даром нашого життя. Ісус віддав за нас своє життя. Це найбільше, що може отримати людина у цьому земному житті. Дар, який приніс Ісус, впливає на нашу вічність, змінює нашу долю. Замість засудження – прощення та виправдання. Замість смерті – життя. Замість пекла – рай. Тож, святкуючи Різдво сьогодні, будь ласка, побач в народженому Ісусі свого Спасителя. Будь ласка, побач в народженому Ісусі своє виправдання, прощення, прийняття, всиновлення. Побач в народженому Ісусі свою надію, своє життя, свою радість, сенс свого життя. Це все через Ісуса. Христос народився.